І цю всю територію це дуже і дуже надзвичайно цінно.
Лавейкін знову на волі. Екс-начальник обласного управління земельних ресурсів, якого підозрюють у масштабних земельних аферах, просидів під вартою менше місяця.
Це оздоровити рішення, яке приймається спільно з Міністерством оборони.
Його випустили під підписку про невиїзд.
Прокуратура також повинна зацікавити.
Про це в ефірі ток-шоу «Відверта розмова» на телеканалі 24 повідомила депутат Львівської міської ради Віра Лясковська.
Чому міська рада, чому так? Я вважаю, що це взагалі речі не
За офіційною інформацією, каже депутат, Михайло Лавейкін перебуває у лікарні.
Це 1,5 мільйона, напевне, із 100 мільйонів, які пан Лавейкін чи громадянин Лавейкін зумів за той час вже нахватати від тих, з якими він мав справи. 4 дні тому його випустили з причини, що він вже повернув гроші, віддав, потім дружина вагітна і дитина мала, і його випустили. Справи інші поки що не розвинуті в роботі. Чому? Тому що задіяні, безумовно, високі чини.
Нагадаємо, затримали колишнього посадовця 15 березня у Києві. Проти нього порушили кримінальну справу за фактом заволодіння чужими коштами на суму 1,5 мільйони гривень. Разом із Михайлом Лавейкіним у справі проходять ще близько 20 осіб. Їх звинувачують у зловживанні владою або службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки.